Ми продовжуємо. Хочемо знову повернутися на фронт. Зараз з нами на зв'язку Ілля Самойленко, офіцер дванадцятої бригади спеціального призначення «Азову» Нацгвардії. Пан Гендальф, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Ілля.
Щойно говорили з військовим експертом, але завжди нам цікаво перевірити і почути, що зараз відбувається у вас на лінії фронту, наскільки там гаряче і наскільки ворог все ж таки... Ми, це одне з останніх питань, яке ми ставили, коли вони виснажаться. Експерти кажуть, вони ще на місяць-півтора їх вистачить, і потім вони вже, ну, здохнуть, нікуди не підуть. Але від, відчувається, що оцей злам наближається.
Ні, не відчувається. І виснаження противника також, ну, не відчувається. І знову ж таки, а, як і з минулими <clears throat> духопідйомними а, заявами про те, що там у противника залишилось там N кількість ракет, там на N кількість залпів, а, з наступальним потенціалом, який вичерпаний чи не вичерпаний. Ну, варто розуміти, що поки у нас е, дуже довго тягнулися е, всі обговорення, значить, в суспільстві, законодавчі проволочки з приводу нашої мобілізації, противник постійно проводив свою мобілізацію. Так? Вони це називається частково прихована мобілі... часткова мобілізація або ж прихована мобілізація, і це добре відчувається на фронті. Нестачі в особовому складі в них немає. Звісно, в них є нестача певної мотивації, у них є певна е, деморалізованість там деяких солдатів, що ми бачимо по характеру їх дій. Е, В них також в них велика кількість відказників, які відмовляються йти на вірну загибель під час м'ясних штурмів. Так, така тактика зберігається, але знову ж таки це відрізняється від ділянки до ділянки, від, <clears throat> від підрозділу до підрозділу. Чому така, ну, так, ну, така різниця важлива? Тому що у противника є пріоритизація е, зон фронту, у них є пріоритизація розподілення вогневих засобів, і в них є пріоритизація розподілення цільового використання боєприпасів. Це можна побачити по кількості ракетних обстрілів, по кількості бомбометань керованих авіабомб і по результатам, які це приносить. Так? Тобто, намагаючись проломити певну ділянку фронту та вийти на оперативний простір, противник створює собі підґрунтя для ефективного переходу вже в рішучий наступ. Так, тобто це не просто контратакуючі дії, так, це сплановані, організовані оперативні заходи для того, щоб е, зламати хребет нашій оборони. Е, знову ж таки, часто кажуть, ситуація, значить, складна, але контрольована, так. От, в деяких місцях ситуація переходить до, іноді до критичної, так, всі це розуміють. Е, наснаги та удачі бажаю захисникам, які знаходяться в тяжких умовах, власне кажучи. Багатьох з них ми бачимо тут щодня. От, тому, тому час для правильних об'єднавчих заходів на, з нашої сторони. Те, що там повторна В Л К буде проводитися для обмежено придатних, ну, чудово, але трошки запізно.
Ми говорили про ці речі ще там рік тому, тому що а, мантра про воювати будуть, будуть усі, вона все менше і менше стає мантрою, все більше і більше стає реальністю, так? Тому що тотальна мілітаризація країни, так, це шлях, на який ми повинні були давним-давно вступити, і дуже сподіваюся, що ми ну, до нього дійшли. Все це має також робитися з а, правильним комплексним підходом і суспільною, до суспільної комунікації, тому що суспільна комунікація, яка у нас проводилася досі у питанні мобілізації, у питаннях взаємодії, наприклад, там, з європейськими країнами з приводу там, чоловіків, які виїхали там законно чи незаконно, так, дуже часто це були провальні випадки, да, неправильно, ну, неправильно ну, налаштованого елементу комунікації, який призводив до суспільного збурення, да, і е, зростання суспільної невдоволеності, і як наслідок, так, підриву оборонних заходів.
Пане Ілля, а як же правильно налаштувати цю комунікацію?
Угу. У вас є зараз можливість, говоріть, вас чують.
А питання в тому, що це питання компетенції е, <laughs> зовсім інших людей, так? От. Якщо залізти поглибше, так, то можна було б зрозуміти. Найголовніше, що можна зробити, це е, зробити схеми прозорими і зрозумілими, так? Ми це раніше вже, ну, наголошували. Е, зазвичай армія для багатьох людей, для більшості людей, вона є е, просто таємничою. Так, якщо щойно людина переходить за поріг е, Т Ц К, вона все, вона пропадає. І що з нею, що з нею відбувається, ну, не зрозуміло. От, цього не має бути. Система має бути прозорою. Більш того, з приводу зміни до чотириста другого наказу, так, я там дуже побіжно подивився, так, ну, виникають певні питання, да, потребують подальшого, значить, вивчення, але тут не може бути швидких та популістських рішень в плані, так, давайте визнаємо всіх або ж не визнаємо всіх, так, давайте зробимо категорії, а потім не зробимо категорії, ну, це не зовсім правильно, так.
Угу, угу.
Більш того, статус багатьох військових в такому випадку також треба переглядати, тому що велика кількість поранених захисників продовжує службу і продовжує самовіддано нести обов'язок, да, по захисту, по, по захисту батьківщини.
Пане Ілля, політики дуже часто говорять зараз на тему демобілізації тих, хто вже служить. Що ви думаєте з цього приводу?
Також дуже такий яскравий спекулятивний момент вийшов з демобілізацією, да, тому що це перетворили в політичний е, інструмент, так, тому що є законодавчі норми, які е, базово регулюються. Так, військові зараз забрали це право собі. Так, наскільки я пам'ятаю, з відкритого листа головнокомандувача Сирського до парламентарів, щоб демобілізація проводилася не певною законодавчо визначеною нормою, так, а наказом міністра оборони або ж верховного головнокомандувача, що в принципі так є нормою, але треба зважати ще на обставини, в яких це відбувається. От, знову ж таки, навіть якщо певні норми приймаються або змінюються, то про, по, потрібно проводити роз'яснювальну роботу для більшості людей, тому що будь-який непояснений момент, який допускає подвійне трактування, він, ну, він в моменті просто підхоплюється ворожими засобами інформаційно-психологічної спецоперації розганяють через соціальні мережі, через ІПСО, через там, TikTok і так далі.
Да, сто процентів.
І на виході потім ми отримуємо, значить, імітацію або ж а, ілюзію, да, того, що там є певна невдоволеність у людей, або ж є там безвідповідальне відношення влади до суспільно важливих проблем. Тобто, ну, це також, це, це також зброя ворога, навіть якщо вона базується на певних реальних випадках, які є там з нашого боку. От. Вони просто максимізують кожен, кожен крок, е, зроблений неправильно, і давлять на нього всією масою.
Пане Ілля, я хочу сказати для глядачів, що ми скоро розташуємо на екрані ку ар код, і ми будемо збирати для дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» ен ге у кошти. І я сподіваюся, що глядачі, так як і тиждень тому, все-таки активно включаться та і подякуємо кожному, хто за сьогоднішній вечір це зробить.
Угу. Активно включаться в цю історію.
Пам'ятаєте, тиждень тому, коли ми зустрічалися, ми говорили про те, що е, Азов – це приклад такої хорошої мілітарної організації. Ми говорили про це в контексті десятиріччя бригади, полку «Азов», е, яке от виповнюється цими днями. Е, І в мене до вас питання, чи можете ви сказати, що ваша бригада може запропонувати війську, от загальному війську, Збройним силам України, як приклад такої ефективної і дуже правильної, такої хорошої практики і взаємодії?
Наш колектив складається здебільшого з людей, які прийшли на війну по власному бажанню, по-перше, і ми це вже запропонували, і це працює. На багатьох інших підрозділах у Збройних силах, які мають так, так, такий самий принцип комплектування. По-друге, це самовіддана праця на благо підрозділу і на благо батьківщини. В чому це виражається? В ініціативності, яка підтримується, в розвитку індивідуальних якостей кожного, кожного бійця, в непримиримому відношенні, так, до негативних якостей, та жодного толерування не може бути ідіотизму, не може бути толерування, значить, порушенням дисципліни, не має бути подвійних стандартів і жодної корупційної складової. Ось що, ось що можемо запропонувати. Це такі дуже загальні речі, так, ну, на засадчі принципи, на яких ми базуємося. Це все в результаті приводить до того, що люди ініціативно і самовіддано воюють і служать. Вони вигадують нові а, ноу-хау а, бою, ну, при, для бойової обстановки, для бойового застосування. Вони а, дуже відкриті до зовнішніх ініціатив та застосування нової та, техніки. Так, це обробка нової тактики, так, це тяжіння до більш творчого вирішення складних проблем, так, а не тяжіння до стандартних, стандартних способів вирішення цих проблем, які, як показала практика, найчастіше бувають провальними. Так? Це непримириме відношення до ворога, абсолютно непримириме. І це справедливе відношення, відповідальне відношення до своїх громадян і своєї країни. От. В принципі, це дуже загальні речі, так, але я бачу, що е, в результаті, ну, в, на, в нас, як Україна, зараз є проблеми, тому що в суспільстві певні, певні питання підіймаються. Так? А у нас є спосіб вирішення цих проблем. Це залізна дисципліна. Залізна дисципліна та повна особиста відповідальність кожного бійця за речі, які відбуваються. А це в результаті, так, це і розмазує відповідальність на всіх, і наділяє кожну людину відповідальністю в частності. Тобто це виходить е, правильне і справедливе відношення до людей. І люди правильно справедливо, справедливо відносяться до свого обов'язку.
Пане Ілля, ви знаєте, лишилося буквально хвилина, трошки більше, але десять років Азову, але є питання, які не вирішені не Азовом, а перед Азовом. Я зараз говорю про надання західної зброї, власне, вашій бригаді, тому що оці російські наративи, які були створені, російські міфи досі працюють, і для великий подив для мене, після Маріуполя вони чомусь не дозволяють найякісніші види озброєння вам передавати. Ви бачите, як нарешті можна розбити цю скалу, цей міф зруйнувати остаточно, тому що бригада має бути легендарною, а ніяк інакше.
Свою роботу ми виконали. Тут без е, співпраці і підтримки з боку наших е, адміністративних органів, нашої центральної влади, от, тут нам не впоратись, тому що це якраз спільна справа, яку ми в одиночку просто ну, не, не подолаємо. А, є величезне лобі росіян на Заході, є просто російські гроші, за які вони, власне кажучи, фінансують ці свої операції. А, є демонізований образ, який вони створювали і підтримували дуже довго, вже майже десятиліття. От, але ми тут є, ми стоїмо. десять років через два дні буде, так, і ще десять років буде, і ще потім десять років, і так далі, і так далі. І ми будемо залишатися до тих пір, поки ми не ліквідуємо повністю загрозу для нашої країни. Це мають всі розуміти, ми це розуміємо. Інші люди мають також це знати.
Дякую вам, пане Ілля.
Дякуємо дуже.
Дивіться, шановні глядачі, з'явився ку ар код, ви його бачите зараз на своїх екранах. Це допомога полку «Азов». Ми збираємо кошти для полку «Азов». Будь ласка, підключайтеся сьогодні. Не забувайте, які великі свята йдуть. Не забувайте, що у цих людей свят немає, тому давайте будемо е, гуртуватися навколо цього збору і його будемо... Я хочу сказати, що минулого тижня ми зібрали двісті п'ятдесят тисяч гривень для цього полку, і кошти полку потрібні. Пане Ілля, спасибі величезне. І ще хочу сказати глядачам, що рівно о п'ятнадцятій нуль нуль завтра на ютуб-каналі Мосейчук вийде епізод з Гендальфом, з Іллею Самойленком, офіцером Азову. І я сподіваюся, що цю нашу бесіду ви послухаєте і подивитеся о п'ятнадцятій нуль нуль.
О п'ятнадцятій, так?
І привіт всім знайомим, всім, кого я зустріла і кого я знаю. Щирий спасибі.
Дякую, пане Ілля. І ще раз глядачам хочу сказати, що ну, хлопцям не потрібні подарунки. Допоможіть їм, ви можете їм напряму допомогти, от, власне, цим ку ар кодом боронити нас.
Підключаємося.
Дякуємо.
Дякую, пане Ілля. До зустрічі.
Дякую, на все добре.